AMS Ultimate U6 5000 кельвінів – сучасне рішення для якісного автосвітла. Світлодіодні лінзи AMS Ultimate U6 5000 кельвінів. Це інноваційне рішення для автовласників, які цінують всесезонне світло, яке забезпечить комфорт на дорозі за будь-яких погодних умов. За рахунок своєї теплої температури світла, яскравого, рівномірного освітлення, таке світло забезпечить безпеку під час поїздок як на мокрому, так і сухому асфальті. Ключові характеристики. Діаметр лінзи 3 дюйми 70 мм. Посадкове місце відповідає стандарту кріплення Hella 3. Використовуючи перехідні рамки, такі модулі легко встановити більшість фар. Температура світла 5000 кельвінів, максимально близька до денного світла, забезпечує комфортне сприйняття очей. Потужність 53 Вт ближнє світло та 65 Вт дальнє. Оптична система – два оригінальні чіпи Genesis Photonics і два відбивачі для досягнення високої ефективності світла. Інтелектуальна система охолодження. Вбудований кулер та радіатор запобігають перегріву та продовжують термін служби діодів на довгі роки. Вбудований драйвер забезпечує зручність встановлення лінз без необхідності пошуку додаткового місця у фарі для розміщення драйвера. З недоліків хочу відзначити розмір модулів, які важко назвати невеликими. Тому перед придбанням проконсультуйтеся з фахівцями щодо встановлення в конкретні фари. Переваги AMS Ultimate U6 5000 Кельвіні. 1. Широка сумісність. Лінзи підходять для більшості автомобілів із лінзованою оптикою завдяки стандарту кріплення Hella 3.
2. Яскравість та рівномірність освітлення. 5000 Кельвін ідеально підходять для будь-яких погодних умов, забезпечуючи чітку світлотіньову межу без засліплення зустрічного транспорту. Третє. Довговічність та надійність. Високоякісні матеріали та інтелектуальний термоконтроль захищають від вібрацій та механічних пошкоджень. Четверте. Енергоефективність, висока потужність за оптимального енергоспоживання. П'ята гарантія виробника – 2 роки офіційної гарантії продукції. Коли вибрати AMS Ultimate U6 5000 кельвінів? Компанія AMS відгукнулася на численні прохання своїх клієнтів і внесла зміни своєї в одну з найпопулярніших лінз Bi-LED, зробивши температуру світла максимально теплою. Лінза AMS Ultimate U6 5500 кельвінів стала прототипом U6 5000 кельвінів, яка покликана задовольнити найвибагливіших і найдосвідченіших водіїв, для яких принципова вимога до світла – це ефективність у поєднанні з комфортом для очей. Ці лінзи підійдуть усім, хто шукає надійне рішення для покращення автосвітла. Незалежно від умов експлуатації, AMS Ultimate U6 5000 кельвінів забезпечать чудову видимість дороги та комфорт для очей під час тривалих поїздок. Простота установки та передові технології роблять їх ідеальним вибором для модернізації світла практично у будь-якому автомобілі.